Ось поглянь, мій маленький затишний будиночок. Усе тут, наче зіткане з найяскравіших ниточок, які міцно переплетені одна з одною.
Ось, тільки подивись, це моє чисте і безхмарне небо. Воно для птахів і мрії. І як, дивлячись на нього, не злетіти? Будучи українцями, ми розробили гелікоптер і найпотужніший літак «Мрія». І я буду прагнути польоту і знов наповню небо мрійливими літаками.
А ось глянь сюди, це найзапашніший сад. Тут налиті сонцем яблука, вишні, сливки і безліч інших дерев. Я в ямах від бомб посаджу їх ще більше.
А он поле, багате урожаєм, і вже колоситься пшениця. Я розміную його і засію ще житом, бо, будучи українцями, ми маємо найродючіші в світі ґрунти. Це наш найбільший скарб.
А он там, де бджоли гудуть, чуєш? Там ми виробляємо мед. Будучи українцями, ми винайшли перший рамковий вулик. Ми знаходимось у трійці світових лідерів з виробництва меду. І я буду більше вивчати свою країну та її історію. Бо, будучи українцями, ми винайшли стільки всього. І польову кухню, і кінескоп, і перший рентгенівський знимок зробили. Усього і не перелічити.
А он послухай, трембіта грає. Я буду так голосно співати українською, що захрусувиться куй, вибухи і стогони. Бо, будучи українцями, ми маємо найдовший у світі інструмент, найкращі у світі пісні, найміродійніших у світі співаків.
А ось мій маленький песик Сірко. Нас часто не буває вдома, але, будучи українцями, ми винайшли гаджет, який дозволяє гратися з улюбленцями дистанційно, і створили безліч крутих стартапів. Я буду багато вчитися, буду багато створювати, бо, будучи українцями, ми вважаємось найбільш освіченою нацією.
Ти поглянь, світло у вікнах засвітилось. Будучи українцями, ми створили газову лампу. А ось воно стає все яснішим і яснішим. Бо, будучи українцями, ми щодня засвічуємо вогник у наших серцях в пам'ять про усіх героїв, які назавжди залишились в строю.
Ось моя країна, найбільша країна в Європі. Ось мій маленький затишний будиночок. Ось моє серденько. Ось моя Україна.